Висновки з особистих розкладів. Жінки, які прожили двадцять п'ять, тридцять, тридцять п'ять років з чоловіками, аб'юзерами і, наконець-то, рішилися розвестися з ними, не знають, чим заповнити пустоту після розлучення. І це проблема майже дев'яносто процентів жінок, як завжди, примір на собі. Розійшлася, виїхала нафіг в Харків і не розумію, а чому присвячувати життя? Борщ варити не надо, прибирати, стирати не надо, висліджувати коханок не надо, чекати п'яного з роботи не надо. Чим займатися в свободне після роботи время? Пішла на дві роботи. Е, уже його стало менше, да? А в остальне время? Що робити в остальне время? Тобто я навіть на роботу пішла на таку, де мене е, могли б лаяти, прискіпуватись до мене. Я пішла домработницею і гувернанткою. Да? Тобто я пішла готувати, прибирати, доглядати. І мені ще хазяйка могла мене критикувати, ну, як кожна хазяйка завжди щось знайде. Да? Тобто я пішла в той сценарій, який мені потрібен. Відпрацювавши там рік, мій організм сопротивлявся цьому. Я, я думаю, йолки, я пішла з, з, одного, з одного такого і прийшла в друге таке. Знов я стираю, прибираю, подаю, знов мене роблять зауваження, мене критикують. <laughs> І я цей сценарій зламала. Зламала. Я приїхала знову в інше місце, я пішла на іншу роботу, і я пішла в свободне время в спортзал, я почала малювати, я почала вишивати бісером, я почала робити алмазні мозаїки, я пішла в психологію, да, я пішла там в інші якісь, я вже не пам'ятаю, чим я тільки не займалася. Я переклеювала обої, робила ремонти, горіла на роботі, всі вихідні я була на роботі. Лара, вийдеш? Звісно, вийду, да? Тобто заповняла своє, перестраювала сценарій. Я міняла сценарій. Так що, дівчатка, будьте готові до того, що пустота, яка образується, проживши двадцять п'ять-тридцять років в одному і тому ж сценарії внутрі вас після розлучення, її треба буде чимось заповняти. Її треба буде чимось заповняти. Залежність від людини, перебування в залежних стосунках двадцять п'ять-тридцять років – це така сама наркотична ломка, як ламає алкоголіка або наркомана. Тільки ти був залежний двадцять п'ять років від е, чоловіка, від мужчини. І ломки такі ж самі, і для, на це треба якийсь час. Комусь рік, комусь півроку, комусь більше, комусь менше. Але ви повинні бути готові до того, що такий от період у вас буде. І ви повинні собі да, шукати якісь е, е, інші сценарії вашого життя для того, щоб цю пустоту заповнити і перевчити себе до іншого сценарію життя. Всім удачі, хто ризикнув!